Через війну, яку розв'язала Росія проти України, осінь та зима можуть бути найскладнішими за всю історію незалежної України. Влада вже готується до настання холодів, та ж саме закликають робити і українців. Ми вирішили запитати у житомирян, як вони готуються до зими та які запаси вже роблять.
Живу в приватному секторі, тому в першу чергу це опалення. Це на даний момент актуальне питання. Дрова. Медичні препарати повинні бути необхідні, які в першу чергу.
У мене зараз брат та хлопець ну, в ЗСУ пішов. У мене що свекруха, що мама заготовлюють сушку, щоб потім передавати нашим хлопцям в ЗСУ.
Ну, харчове, звісно, консервацію роблю. А як же? Не знаю. Утепляємося, буржуйку ставимо, щоб було тепліше.
Щось підкупити, те, що зараз можна купити. Носочки якісь тепленькі, шарфик, шарфчик.
Можливо, робите вже якісь харчові запаси, закрутки.
Так, небагато. Зараз ми їх особливо не їмо, але так.
Ну, в селі, наприклад, багато чим треба заходити. Всі городиною, фруктами, овочами, що сушити, що консервувати. Ну, все заготовляємо.
Ви вже якісь заготовки робили, консервували щось?
Ну, ще поки ні. Ще поки ні. Ну, осінь, осінь, золота осінь, вона все скаже, так сказати.
Ні, не готуюся.
Не готуєтеся чому?
А що готуватись?
Можливо, робите якісь харчові запаси?
Не роблю, бо нема з чого робити. Грошей немає. Пенсіонер, 2000 пенсія, 2400. Так що живемо одним днем.
Ми на восьмому поверсі ж. А зять у нас, у нього свій будинок, ну, і то він готується. Він купив маленьку таку, типу, чугунну печечку, такі камінчики, дрова заготовляє.
Може, якісь харчові запаси робите, закрутки?
Ну, закрутки, як завжди, це як завжди, в кінці літа робимо все. Все, що треба, все робимо. А так, до зими, ну що ще? Не знаємо, що буде, то буде, якось буде вже.